Всім вітання, доброго ранку, доброго дня, вечора, в будь-який час, коли ви це дивитесь, я вам всім дуже сильно радий. Тож, трансферне вікно вже підходить до свого кінця. В минулий раз ми дивились трансфери Челсі та іншого лондонського клубу, а саме Арсеналу. На цей раз будемо дивитись та трошки розбирати трансфери Ліверпуля. Ви на каналі Simon Says, мене звати Сіма, став одразу вподобайку, комент, підписуйся і ми починаємо. Оцінити трансферну політику Ліверпуля важко, оскільки є як і дуже круті підписання, так і невирішення питань деяких позицій. Плюс, назвемо так, чисто репутаційна програшна історія у вигляді боротьби за Кайседо та Лавію. Ліверпуль також зазнав непростих змін цього літа, були трансфери як на вхід, так і вихід. Давайте дивитись одразу, хто пішов та хто прийшов. На даний момент вже покинули команду Фабіньо в Ітіхад за 46,7 мільйонів євро. Хендерсон, капітан команди, перейшов до Аль-Ітіфак за 14 мільйонів євро. Також покинули команду в статусі вільних агентів Окс Чемберлен, Мілнер, Кейта, Фірміно. В оренду пішли Карвальо, Ремзі, Ван де Берг та Вільямс. Не залишився в команді Артура Мело, він повернувся до Ювентусу. Якщо підсумовувати, то бачимо, що вже потроху від того чемпіонського складу залишається все менше і менше гравців. Поки що в статтю прибутку можемо записати 67 мільйонів євро. Переходимо до наступної нашої таблиці, а саме трансфери, які зайшли. Домінік Собослай перейшов з РБ Ляйпциг за 70 мільйонів євро. Макалістер, чемпіон світу з Брайтона, перейшов за 42 мільйони євро. Вже закінчились також перемовини за півзахисника Штутгарта Ендо і навіть вже встиг дебютувати у другому турі проти Борнмута. Його вартість склала 19 мільйонів євро. На цьому, в принципі, всі трансфери від Ліверпуля на даний момент. На даний момент поки що по витратам бачимо, що Ліверпуль витратив 131 мільйон євро. З приводу гравців, які можуть теоретично покинути команду і за яких можна ще отримати якісь гроші, важко сказати, бо якщо охарактеризувати стан Ліверпуля на даний момент, то це команда, яка поки продовжує свою тривалу затяжну перебудову. З атакуючим арсеналом все більш-менш в порядку. Є Нуньес, Луїс Діас, Жота, Гакпо та Мохамед Салах. Але я вже б дивився в когось на підміну Салаху. Йому 31 рік, але вже під нього можна когось потрошку готувати, щоб через 1, 2, 3 роки була заміна, або просто купити готову машину потім замість Салаха. Цього літа пішла перебудова та апгрейд в півзахисті. Пішли півзахисники старої гвардії, які вигравали чемпіонат та Лігу чемпіонів. Новачки у виді Макалістера та Собослая мають додати свіжості команді, але потрібен ще буде час їм всім. Також не потрібно забувати про наявність перспективних Еліота, Джонса та молодого Байчетіча. Плюс є Т'яго, але ми знаємо, що досить травматичний по всій своїй кар'єрі. Підписали також Ендо, це добре, але Ендо – це не вирішення питання на багато сезонів, і прийдеться все одно шукати та виходити на ринок. Потрібно ще один-два гравці точно у півзахист. Особисто я, якби мене хтось там питав би, да, бо цікава була моя думка, я би попрощався би з Джо Гомесом. Йому 26 років, досить непогано його оцінює трансфермаркет, а саме у 22 мільйони євро.
Сам по собі він слабкий захисник, часто втрачає позицію і купа безліч помилок, які потім виливаються у втрату очок. Думаю, що можна продати та шукати нового захисника, бо Ван Дейк основний, але не молодіє, Матіп теж з роками не молодіє, обом вже 32 роки, є Конате, але часто травмується, тож новий центральний захисник для команди точно не завадив би. Взагалі також Ліверпулю потрібно замислитись з приводу апгрейду захисту. Окрім центральних захисників, команді потрібні флангові захисники. Робертсон основний, але на підміну у нього є Цимікас. Але із вічно перспективного він так і не став основним або не став прям сильною конкуренцією для Робертсона. Те ж саме для правого флангу. Основний Арнольд, але в конкуренції Філіпс. Плюс цього сезону Юрген Клопп почав Трента використовувати в опорній зоні, але це через те, що у нього є нестача опорних півзахисників. Думаю, що найближчий сезон 2 нас буде чекати і у захисній ланці перебудова. Прям когось ще продати я особисто не бачу. Окрім, напевно, Адріана, але за нього багато грошей не отримуєш, трансфермаркет оцінює його до 1 мільйона євро. Тож, давайте підсумовувати. Витрати у нас склали 131 мільйон, прибуток 67 мільйонів. Віднімаємо з 131 67, отримуємо баланс у мінус 73 мільйони євро. Джо Гомеса у 22 мільйони євро не буду записувати, бо ми прекрасно розуміємо, що його не продадуть, тож не буду його враховувати у теоретичний прибуток. Друзі, всім дякую за увагу, щиро дякую, що додивились це відео до кінця. Підтримайте український контент своєю вподобайкою, пишіть свої коментарі. Обов'язково напишіть команду, яку ви хотіли, щоб я теж розібрав ось так. З вами я прощаюсь, з вами був Simon Says, мене звати Сіма. Всім бувайте!
You have you you could you do you want you could do so you do you could you want him to do you so much you could do anything.